А наша Мирослава Мандзюк знову взялася за те, що вміє робити найкраще.
Так, вона зустрілася з Нікітою Добриніним, поговорила і дізналася всі секрети.
Хо-хо-хо! Нікіта Добринін відверто розповів про розлучення з Дашою Квітковою, як вони врегулювали обов'язки щодо сина Лева та чи зізнався він, чи вільне його серце зараз.
А, цікаво, давайте дивитися разом вже зараз.
От завжди тобі все цікаво.
Ага.
Вже за мить ми зустрінемося з Нікітою Добриніним і поговоримо про останні зміни в його житті, виховання сина Лева та багато іншого. Пішли?
Улюблений герой шоу «Холостяк». Та по секрету тільки для неймовірної правди про зірок Нікіта зізнався, що нині він вже не холостякує. Хто вона, розкриємо згодом. А поки про лайфстайл. Зараз Нікіта активно займається спортом, працює на телебаченні, веде власне ютуб-шоу та є блогером-мільйонником.
Який вид діяльності твоєї приносить тобі найбільший заробіток?
Моя робота в інтернеті. Те, що пов'язано з Ютубом, і те, що пов'язано з Інстаграмом.
Скільки тобі в місяць потрібно для комфортного життя?
Напевно, від трьох до десяти тисяч доларів. Потрібно платити за садочок сина, потрібно е, купляти харчі, потрібно оплачувати оренду квартири, потрібно комунальні послуги оплачувати, допомагати батькам.
Серед витрат і пожертви на потреби захисників. А як по-іншому в час війни, дивується Нікіта. Як і кожен українець, він бере події в країні близько до серця і часто доводиться витягувати себе з емоційної ями.
В мене зараз є часткові якісь моменти, пов'язані з депресією. Не завжди отримую там радість чи задоволення від життя. У мене були панічні атаки.
В яких проявах в тебе це була панічна атака?
Це відчуття, що ти за хвилину помреш. У тебе вилітає просто серце з грудей, ти обливаєшся потом, потім за секунду тобі холодно. Зараз цього, на щастя, немає. Це пропрацьовував із лікарями, і з психологом.
А ти можеш сказати якусь таку дієву пораду, як себе взяти в руки, отак от, наприклад, якщо ти на вулиці і це сталося, або вдома?
Mm. Окей. Варто перемикатися, читати книжку, подивитися фільм, вмитися водою, поговорити з кимось, порахувати пальці, я не знаю, спокійно подихати. І мені дуже сильно допомогла йога і дихальні практики.
Панічні атаки, каже Нікіта, в нього почалися в березні дві тисячі двадцять другого і тривали впродовж року.
Я пов'язую це з війною, пов'язую це з якимись життєвими хвилюваннями, стресами.
Одним із найбільших особистих переживань цього періоду для телеведучого стало друге розлучення. Вперше він розлучився у двадцять вісім, після чотирьох років спільного життя з ведучою Євгенією Головіною. І ось чому.
Тоді я був молодий, зелений, я не спробував життя і не отримав того досвіду, який в мене є зараз.
Ну дивись, коли ти прийшов до другого шлюбу, ти вже був не молодий, не зелений, ти спробував життя.
Не, не молодий. Так.
Чому з другого разу не спрацювало, як ти гадаєш?
Передували і стрес, і війна. У нас не вийшло. Не витримали шторму е, ситуації.
У червні дві тисячі двадцять третього року Нікіта Добринін та Квіткова офіційно розлучилися.
Для мене це був важкий період в житті, і я ділився з психологом, е, йшов в роботу, йшов в спорт. Е, це мене рятувало.
А чи розривали ви церковний шлюб?
А, так.
А як ця процедура відбувається? Ти приносиш заяву?
Ти звертаєшся до священника повторно, він дає своє добро і підписує навіть вам офіційний документ про подібне.
Після розставання подружжя зробило все для того, щоб воно стало мінімально травматичним для їхнього дворічного сина Лева.
В нас домовлені, що ми порівну проводимо час з сином.
Тобто це по тижню?
А так?
Тобто він зранку до ночі в тебе?
То, звичайно, так.
Як стосовно аліментів?
Угу.
Враховуючи те, що ти любиш сина, береш участь в його вихованні, у вас це на добровільних засадах, чи це теж встановлено чітко законом?
В нас чітко встановлено і проговорено, що ми порівну забезпечуємо сина.
З минулим зрозуміло, а що сьогодні відбувається в особистому житті ведучого. В інтернеті йому активно приписують роман із моделлю Чарою Хорив, яка колись зустрічалася з ведучим шоу «Хто зверху» Богданом Буше. Проте Нікіта досі це ніяк не коментував.
Твоє серце зараз вільне?
Зараз, скоріше, я перебуваю в моменті закоханості, ніж якогось повністю холостяцького усамітненого життя.
Ти живеш своєю обраницею чи ні?
Ні, я, я не в таких стосунках, щоб тобі, знаєш, сказати, що це серйозно, чи я про це хочу там заявляти. У мене є любов в серці, і це найголовніше. Мені хочеться залишати персональне не персональне.
Я тобі пропоную зіграти в одну гру, де ти будеш обирати один з двох варіантів, яких ти побачиш згодом, а ми зрозуміємо завдяки цьому, які жінки тобі більше до вподоби.
Так. Угу. Клас.
Героїнями нашої гри будуть зірки. Починаємо! Тіна Кероль чи Юлія Саніна?
Мені подобаються насправді і білявки, і брюнетки. Кароль, вона доволі жорстка. Я би зараз схилявся до жінки, яка може бути слабкою поруч, довіритися чоловіку, і це буде Саніна.
Гаразд, а тепер вибір між нею та Вірою Брежнєвою.
Віра чи Юля? Ні, ну слухай, мілфи мені однозначно подобаються. Але залишається в грі Саніна.
А чи посуне її Ксенія Мішина?
Що ви зі мною робите? Як мінімум, в Саніної є чоловік, і це причина а, сказати: Юля, вибачай, ми на побачення з тобою не підемо, і залишити в грі Мішину.
У батл вступає ще одна холостячка Злата Огнєвіч.
Вона мені дуже подобається як дівчина, як співачка, в неї справді дуже сексі фігура. Але і фільми, і серіали за участі Ксенії Мішиної теж непогані, тому Ксенія Мішина поки що залишається в нашій грі. Даша Астаф'єва. Давайте залишимо Астаф'єву. Приклад того, що вона робить зараз під час війни, ну, в мене викликає і повагу, і мені вона справді дуже сильно імпонує.
А тепер суперфінал. Модель Чара Хорив чи Даша Астаф'єва?
А, мені треба їхати. В Астаф'євої ж є хлопець чи чоловік? Є. А в Чари, наскільки мені відомо, немає. Давай залишимо її поки що. <laughs>
Судячи з реакції нашого героя, тут точно є щось потаємне та інтригуюче.
На музварі ти прийшов а, під ручку з дівчиною на ім'я Чара.
Угу. Угу.
Ким вона тобі приходиться?
А, вона моя знайома.
Тобто це не та дівчина, в яку ти закоханий.
Та хто знає. <laughs> Угу.
Дивись, яка в мене є теорія? Мені здається, я зрозуміла з твоєї посмішки відповідь, але якби ти хотів дуже-дуже-дуже тримати за зачиненими дверима, ви б не з'явилися разом на музичній премії.
Давай. Угу. Хороша теорія. Або ж я пожалкував, що ми пішли на ту премію і почали розбурхувати розп... і говорити про це.
Ти щасливий зараз з нею?
<laughs> Як ти одразу ти дала мені тільки один варіант відповіді. Я зараз щасливий в своїй роботі, в своїх почуттях. Я зараз щасливий.
Що ж, а на десерт кілька бліц питань.
Які помилки в стосунках ти більше ніколи не повториш?
Моя гіперувага і мій гіперконтроль.
Чого ти більше ніколи не терпітимеш у стосунках?
Я ніколи не буду терпіти в стосунках знецінення,
Якій головній істині життя ти хочеш навчити Лева?
що потрібно любити життя, потрібно любити людей.
Яким ти бачиш Нікіту Добриніна через три роки?
Щасливим батьком, успішним чоловіком, в улюбленій роботі, в улюблених заняттях.
Ну що ж, я тобі дуже дякую за сьогоднішнє інтерв'ю, яке, мені здається, більше схоже на розмову.
Дякую тобі. Так, ну мені здається, дуже щиро, якось невимушено вийшло. Да, дякую тобі.
Дякую тобі.
А повну версію цього інтерв'ю з більшою кількістю тем і подробиць дивіться на YouTube каналі С Т Б.